одинадцять житлових будинків, багатоповерхівки, медичні та освітні заклади, автомобіль та господарчі споруди цього дня потрапили під ворожу артилерію. З сьомої ранку всі профільні служби на місцях усувають наслідки обстрілів.
Ми прибули сюди о сьомій годині ранку, винесли побитий шифер, винесли стекло, от, камні, кирпичі, усе, що зруйнували.
Скільки людей зараз задіяно?
Ой, ну десь е, до п'ятнадцяти. Ну, большинство хлопчача робота.
Відновлюємо е, кровлю, е, используем сантабанд. Сантабанд – це клеющая така лента спеціальна. Це для мелких, е, як кажуть, сквозних дирок. Используємо О С Б. Ну, десь начало восьмої ми були вже тут. Всі будівельні матеріали виділяє комунальник. До вечора будемо працювати, поки не обслужим всех людей, как говорится, чтобы никто не оставался в холоде и без нашей помощи.
Також під час обстрілу було пошкоджено лінію електропередач та газогін.
Ну, поступила від диспетчера заявка, немає світла. Приїхали. Ну, після прильотів пообривало вода. І зараз відновимо, і буде в людей світло.
А що саме ви робите?
Вод в дом. Ось, о, бачите, один перебитий. Тут сіп, тут голий і там два сіпа. Все соєдинили, запустили.
Люди і досі оговтуються від наслідків обстрілів.
Десь о пів на дванадцятого відбувся прильот. Було декілька залпів. Спочатку був гуркіт, піднявся диван, ми злетіли з дивана і, і почало все е, випадати. Ось тут почало, ось там, е, криша. Таке відчуття було, е, що воно піднімається. І тоді воно ось так зупинилося і почало падати. Крики, всі вийшли на, на, на вулицю, дуже темно було, нічого не зрозуміло. Оце воно летить, оця пиляка, звідки, що?
Марганець щодня протистоїть ворогу. Щодня кожен з нас бореться і вірить у перемогу. Вистоїмо і переможемо. Слава Україні!